І всім хай, любі друзі і мої підписники. Я з вами, я король стріму. Я для вас хочу зняти одну катку про Brawl Stars. Я бачу, що ви той Brawl Stars дуже сильно вам сподобався. Тому що я буду для вас його записувати. О! Ага. Любі друзі, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте, будь ласка, мій український контент. Мені дуже приємно, друзі, що ви мене любите і шануєте. Я вас також люблю і поважаю. Так, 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 відступаємо. Блін, а ні. Ай-яй-яй-яй-яй, я вибачаюсь.
يلا يا رجالة.
Ну нічого, друзі, до нових зустрічей. Дякую, що ви мене підтримуєте, звісно. До побачення.